Перший місяць Зеленського на посаді. Йому надіслали лист із погрозами фактично від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. У цьому листі було щось на кшталт звернення від 70 українських неурядових організацій, фінансованих Сполученими Штатами через USAID та іншими каналами. У цьому листі зверненні вони наказали Зеленському не перетинати перелічені нижче червоні лінії. Інакше в країні настане політична нестабільність. Якщо ви нас проігноруєте, ми розв'яжемо пекло проти вас.
Дорогі друзі, готуйтеся! Це відео може вас шокувати. Але правда – головна зброя для перемоги. Перед вами розслідування Майка Бенца, екс-співробітника Держдепу США, який викриває глобальну корупцію в Сполучених Штатах. Його висновки цитують Дональд Трамп та Ілон Маск у соцмережах. Команда Дональда Трампа та Ілон Маск викривають ці схеми і зараз їх обговорюють у Конгресі, тож це точно не російська пропаганда. Наш канал розкрив ці схеми ще з початку минулого року. Деталі в попередніх відео.
Сьогодні ж ми розкриємо, як Агентство США з міжнародного розвитку USAID впливає на Україну. Це відео торкається часів Зеленського, але вплив і тиск був завжди. Наприклад, фонд відродження з'явився за рік до проголошення незалежності, а USAID одразу після. Де ці фонди, там зникає свобода слова, а з нею зникає вільна преса, а всі інші права та свободи падають як доміно. Та є вихід. У кінці ми запропонуємо рішення, яке спрацювало в США. Дивіться до кінця.
Добре, давайте тут зупинимося. Я покажу цей меморандум на екрані. Вибори відбулися 31 березня 2019 року. У квітні 2015 року вибори завершилися. Цей меморандум із червоними лініями був виданий у травні 2019 року, через один місяць після нових виборів. Тепер поговоримо про Український кризовий медіа-центр. Як ви думаєте, хто фінансує Український кризовий медіа-центр? Хто пише цей меморандум із червоними лініями? Ми представляємо список червоних ліній, які не можна перетинати. Якщо новообраний президент перетне ці червоні лінії, виникне політична нестабільність, і вас просто виженуть із посади за допомогою найманих натовпів. Цей меморандум охоплює все, що Зеленському дозволено робити у питаннях безпеки України, зовнішньої політики України, економічних питаннях України, національної ідентичності, мови, освіти та культури України, медіа та інформаційної політики України, функціонування уряду України, аж до того, чи можете ви скористатися громадським туалетом в Україні чи ні.
І від кого надходить це повідомлення? Воно надходить від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, Посольства Сполучених Штатів Америки прямо там, у столиці, а також від Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, Центрального розвідувального управління, а також від кого ще? Від Національного фонду за демократію, Центрального розвідувального управління, і ще від якого? Від НАТО, і ще від кого? Від Internews, що є операцією Mockingbird, яка фінансується Державним департаментом, а ще від Конік, що є приватною неурядовою організацією Центрального розвідувального управління. До речі, засновник Конік буквально сказав, що створив Конік, бо завжди мріяв керувати приватним центральним розвідувальним управлінням. Отже, це повідомлення надходить від Центрального розвідувального управління Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, а також від низки інших міжнародних партнерів, зокрема НАТО. Саме вони кажуть новообраному президенту лише через один місяць після виборів, а точніше, навіть менше ніж через місяць, усе, що він може і не може робити у питаннях безпеки країни, яку його обрали очолювати, у питаннях зовнішньої політики країни, у питаннях економіки країни, у питаннях національної ідентичності, мови, освіти та культури країни, у питаннях медіа та інформаційної політики країни, а також у питаннях функціонування уряду країни, яку його обрали очолювати. Отже, хто насправді керує вашою країною, якщо вам не дозволяють перетинати ці червоні лінії? Інакше на вас буде розв'язана політична нестабільність Державним департаментом Сполучених Штатів Америки, фінансовим крилом Центрального розвідувального управління, виконавчим крилом Центрального розвідувального управління та НАТО. Хочете просто прочитати деякі з цих червоних ліній? Це 2019 рік. Ми нижче підписані члени організації громадянського суспільства. Знайте, це прикриття Центрального розвідувального управління, але вам доводиться говорити, що ви є членами громадянського суспільства. Це демократичні інституції, фінансовані урядом Сполучених Штатів Америки, фінансовані НАТО, фінансовані Державним департаментом Сполучених Штатів Америки, фінансовані Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Ви є Державним департаментом Сполучених Штатів Америки, ви є НАТО, але ви не хочете залишати на цьому своїх відбитків. Ви не хочете, щоб відбитки Державного департаменту були на зброї, посольства Сполучених Штатів Америки були на зброї, адже це розвінчало б концепт демократії та іноземного втручання, як вони казали про те, що Росія зробила з нами. Ні-ні-ні, це має виглядати так, ніби це просто походить від незалежного громадянського суспільства, яке фінансується і звітує перед своїм грантовим офіцером, звітує перед комітетом Палати представників із закордонних справ, звітує перед Білим домом про те, чи успішно вони виконали умови своїх грантів, видаючи меморандуми з червоними лініями, щоб контролювати уряд України.
Це виглядає як контроль зверху вниз, але вони не хочуть, щоб їхні відбитки виглядали як контроль зверху вниз, адже це дипломатичний інцидент, який змушує Україну виглядати як васальну державу. Тому вони створюють видимість руху знизу вгору, але всі знають, кому саме цей рух знизу вгору підкоряється, особливо Зеленський, адже це єдина причина, чому він взагалі прийшов до влади. І ви побачите, що всі ці організації, фінансовані Державним департаментом Сполучених Штатів Америки, це просто божевілля. До речі, Український кризовий медіа-центр – це та сама мережа, яка запустила справу Рашагейт тут, у Сполучених Штатах Америки. Хто розпочав Рашагейт? Ліндсі Грем заохотив Джона Маккейна передати досьє про зв'язки Трампа з Росією до Федерального бюро розслідувань. Як це почалося? Колишній помічник Джона Маккейна Девід Крамер звернувся до Джона Маккейна, сенатора від Аризони, після виборів 2016 року з досьє, підготовленим колишнім британським шпигуном Крістофером Стілом про зв'язки Трампа з Росією. Тоді Маккейн сказав, що передав ці документи до Федерального бюро розслідувань у листопаді 2016 року. Колишній британський посол у Росії, який знав про дослідження Стіла, разом із Маккейном, його помічником Крістофером Бросом і Девідом Крамером, колишнім чиновником Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, який працював разом із Маккейном. Ось так Девід Крамер працював на Державний департамент, працював на Джона Маккейна і запустив події, які згодом стали відомі як досьє Крістофера Стіла. Крамер передав досьє Стіла Джону Маккейну, а Джон Маккейн передав його до Федерального бюро розслідувань. Ось Девід Крамер одразу 2014 року. Подивіться, скільки разів Девід Крамер з'являється в українському кризовому медіа-центрі, саме в тому місці, яке видає меморандум із червоними лініями для України про те, що можна і чого не можна робити. І саме він вважає, що Україна перебуває під загрозою через політику Трампа щодо Росії і запускає Рашагейт.
Голос Девіда Крамера.
Дякую вам дуже, Наталія. Для мене велика честь бути тут, у Києві, і приєднатися до вас сьогодні. Отже, це Український кризовий медіа-центр. Це форпост Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, фінансований Державним департаментом, фінансований Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, фінансований Національним фондом за демократію, а також фінансований НАТО. І саме вони у 2019 році кажуть: червоні лінії, які не можна перетинати. Це схоже на те, як Обама у 2016 році говорив Сирії про червоні лінії щодо використання зарину, які не можна перетинати, інакше ми вторгнемося. Це Державний департамент Сполучених Штатів Америки говорить те саме Зеленському ще до того, як він навіть скористався туалетом у будівлі Верховної Ради.
Питання безпеки, червоні лінії, які не можна перетинати, проведення референдуму щодо формату переговорів із Російською Федерацією та щодо принципів мирного врегулювання. Україні не дозволяється визначати свою позицію щодо миру з Росією. Зверніть увагу, це було за 3 роки до того, як Росія навіть вторглася. Чому? Тому що Державний департамент Сполучених Штатів Америки та Міністерство закордонних справ Великої Британії, знову Сполучені Штати Америки, Велика Британія, як і у випадку з Крістофером Стілом і Девідом Крамером, це той самий подвійний удар, флангова атака щоразу. Тому що вони хотіли військовим шляхом повернути Східну Україну, яка відкололася, не визнаючи уряд, встановлений після перевороту Вікторії Нуланд у Києві з 2014 року. Отже, вони не хотіли миру з Росією чи мирного врегулювання, якщо тільки фінансові спонсори Українського кризового медіа-центру, Державний департамент Сполучених Штатів Америки, Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, Центральне розвідувальне управління та НАТО не дадуть на це свого благословення. Україні не дозволяється визначати свою власну позицію щодо цього, вона є пішаком. Проведення окремих переговорів без участі західних партнерів України з Російською Федерацією щодо Донецька, Луганська, Криму, Севастополя. Україні не дозволяється вести переговори з Росією, якщо її господарі, Державний департамент Сполучених Штатів Америки, не дозволять цього. Ось що вони називають демократією. Господарі собаки. НАТО, Державний департамент, Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, Національний фонд за демократію, КОНІК. Вони мали би бути суверенною країною. Я думав, у них були демократичні вибори. О, ні, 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 ні. Якщо тільки ви не хочете, щоб на ваших вулицях розв'язалася політична нестабільність, це червона лінія, яку не можна перетинати. Виконання ультимативних вимог Росії, поступки щодо території не дозволяється, це червона лінія від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Питання зовнішньої політики: затримка, саботаж або відмова від стратегічного курсу на членство в Європейському Союзі та НАТО. Україні не дозволяється проголосувати за вихід із процесу вступу до НАТО у 2019 році, якщо тільки не хочете політичної нестабільності, розв'язаної Державним департаментом Сполучених Штатів Америки та НАТО проти вашого власного уряду. Новому уряду через менш ніж місяць після обрання вручають ці червоні лінії прямо від цієї підставної організації з 70 неурядовими організаціями, фінансованими Сполученими Штатами Америки, які всі підпорядковані Державному департаменту. Ви повинні приєднатися до Європейського Союзу, ви повинні приєднатися до НАТО, вам не дозволяється приймати власні рішення з цього приводу.
Ми поглинемо вас у нашу імперію, і якщо ви будете чинити опір і боротися на шляху до того, щоб вас поглинули в наш борг, ми нейтралізуємо вас заворушеннями на вулицях, тими самими заворушеннями, завдяки яким ви зараз займаєте місце, яке називаєте українським троном. Ініціювання будь-яких дій, які можуть сприяти зменшенню або зняттю санкцій проти Росії з боку міжнародних партнерів України. Хочете дешевий газ, хочете дешеву енергію, хочете імпорт-експорт. Ні, вам не дозволяється. Це ще одна червона лінія, ще одна червона лінія від Державного департаменту. Ми виженемо вас із посади заворушеннями знову. Спроби переглянути ось це 10 заповідей від Державного департаменту для новообраного уряду Зеленського. Ви навіть не можете переглянути будь-які дії, спрямовані на підтримку міжнародної солідарності з Україною, відновлення нашої територіальної цілісності. Що ви маєте на увазі під нашою? О, тому що вони намагаються обдурити вас, щоб ви думали, що це від українців. Ні, ні, це від НАТО, від Державного департаменту, від Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, від медіа крила Державного департаменту, від підставних організацій Центрального розвідувального управління, які повністю на 100% фінансуються урядом Сполучених Штатів Америки та нашими приватними конік. Але саме так вони створюють видимість знизу вгору. Спроби навіть переглянути заборонені. Ви не можете навіть зазирнути під капот. Економічні питання, впровадження політики, яка суперечить існуючим угодам із Міжнародним валютним фондом. Отже, грабунок боргами банкірів, ви не можете виступати проти Міжнародного валютного фонду, банкірських гангстерів глобалізму, суперлиходіїв із сповіді економічного найманця. Ви не можете виступати проти Державного департаменту. Ви не можете виступати проти НАТО. Національна ідентичність, спроби переглянути закон про мову, спроби переглянути закон про освіту, передача права власності на освіту з України до органу Європейського Союзу, впровадження будь-яких дій, спрямованих на підрив або дискредитацію Православної церкви України, або підтримка Православної церкви в Україні, Російської православної церкви. Державний департамент у перший місяць заборонив Зеленському підтримувати релігійний плюралізм. Контроль доходив аж до їхньої релігії. Медіа та інформаційна політика, відновлення російських соціальних мереж і російських телеканалів в Україні. Отже, Державний департамент разом із НАТО вже створив ці осередки цензури, щоб заборонити російські соціальні медіамережі та соціальні медіа-акаунти, які могли б впливати на серця та уми українців. Якщо ви хочете свободи в інтернеті в Україні, вас, пане президенте, виженуть із посади. Підписано Державний департамент Сполучених Штатів Америки. Тому що медіа та інформаційна політика створені для того, щоб тримати людей у невігластві, не дозволяючи їм чути різноманітні думки.
Єдині думки, які їм дозволяється чути, це ті, що фінансуються Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, Посольством Сполучених Штатів Америки, Національним фондом за демократію та Інтерньюз, які повністю фінансуються Державним департаментом Сполучених Штатів Америки. Функціонування уряду, ще одна червона лінія, включає реабілітацію або заохочення повернення до політики членів режиму колишнього президента Віктора Януковича. Вам не дозволяється цього робити. Демократія означає не дозволяти уряду, який обирався 5 років тому, повернутися до політики у вашій країні. Демократія означає не дозволяти людині, яка була президентом 5 років тому, брати участь у цих демократичних виборах. Чи розумієте ви, наскільки міцно Державний департамент Сполучених Штатів Америки тримає Зеленського за горло? Ось ще одна червона лінія, яку не можна перетинати – ігнорування діалогу з громадянським суспільством. А знаєте, що це означає? Громадянське суспільство – це фальшивий, штучно створений фасад операцій Центрального розвідувального управління, магазинів Центрального розвідувального управління, операційних баз Центрального розвідувального управління. Якщо ви нас проігноруєте, ми розв'яжемо пекло проти вас. О, але ж це просто громадянське суспільство. Ні, це вони тіньові канали, вони посередники, вони система доставки повідомлень від імені Державного департаменту, щоб Державний департамент не мав дипломатичних наслідків, які б виглядали так, ніби це все організували вони. Вони штучно створені, накачані активи Державного департаменту, Центрального розвідувального управління та НАТО. І якщо ви їх проігноруєте, ми розв'яжемо проти вас політичну нестабільність. Їх також змушують передати свою судову систему під їхній контроль. Хіба це не дивовижно? Я пропустив багато з цього, щоб зекономити час. Чи мав би я показати це на екрані для Рогана? Чи це забрало б забагато часу? Бо я трохи шкодую, що не показав це на екрані, адже ми говорили про це двічі. Що ви, хлопці, думаєте? Скільки з вас бачили це раніше? Але саме тому я кажу – контроль через демократичні інституції. Ви думаєте, це стосується лише України? Ні, це стосується кожної країни, на яку ми наклали свої пазурі через так звані демократичні інституції. Вони лише прикриваються цим словом. Ось що я маю на увазі, коли говорю про довгі щупальця держави. Ось як це виглядає. Подивіться, скільки організацій громадянського суспільства України підписали це. 1, 2, 3, 70. Не 70 осіб, а 70 установ, що складаються з натовпів їхніх власних людей, які відповідають на заклик Державного департаменту виступити білими кров'яними тільцями, щоб атакувати вірус обраного уряду, щоб він не зміг уникнути імунної системи глибинної корумпованої держави.
Дорогі друзі, щоб усунути чужий вплив на Україну та провести чесні вибори, потрібна співпраця з Дональдом Трампом і потрібен закон, схожий на американський FARA. ФАРА. Цей закон був введений в 1938 році. Він зобов'язує організації, які отримують гроші від іноземних урядів чи політичних сил, регулярно звітувати. Контроль виконання цього закону в Сполучених Штатах Америки забезпечують Відділ безпеки та підрозділ FARA у секції контррозвідки і експортного контролю Відділу національної безпеки. Без цього закону та люстрації Україна навряд чи збереже незалежність чи проведе чесні вибори, чи не так. Але ключове – співпраця з командою Дональда Трампа, який хоче допомогти. Його план – бізнес Сполучених Штатів в Україні – це захист, як від НАТО, без вступу. Перемови про мир ідуть зараз. Діяти треба негайно, бо без цієї співпраці мир, свободи та правосуддя для народу не повернути. Звертайтеся до Трампа напряму через Твіттер або соцмережу Truth із проханням і підтримкою його ідей.
Інструкцію, як це зробити, ви зараз бачите на екрані, а також знайдете посилання на це звернення в описі до відео. Важливо, щоб це було ваше особисте звернення як громадянина України.
Поширте, подзвоніть і розкажіть рідним та друзям. Навчіть та допоможіть їм звернутися також. Вам не лежить право та обов'язок вирішувати власну долю.
Діаспоряни, дзвоніть вашим конгресменам та сенаторам.
Наш канал незалежний і не фінансується ніким, тому ваша підтримка, поширення, вподобайки та підписка для нас безцінна. Разом ми сильніші. Щиро дякуємо вам.